Вітаю! Тема заняття – віруси та їх будова. Дізнайся сьогодні на уроці, хто довів перше існування вірусів, особливості будови їх, життєвий цикл вірусів, шляхи проникнення вірусу в клітину, які існують гіпотези походження вірусів та роль вірусів в еволюції організмів. Уявіть собі, що є істота, яка не може самостійно розмножуватися, харчуватися і при цьому здатна викликати глобальні епідемії. Це звучить як сюжет фантастичного фільму, але насправді така істота існує. Хто це? Сьогодні ми розкриємо таємницю цих невидимих загарбників – вірусів. Вперше довів існування вірусів Дмитро Івановський, досліджуючи хворобу тютюну – листкова мозаїка. Він виявив, що збудник цієї хвороби набагато менший за будь-які відомі бактерії і може проходити через найтонші фільтри. Припустив, що це якийсь новий тип збудника, але не зміг його детально описати. Мартін Бейрінк, голландський мікробіолог, підтвердив результати Івановського та вперше ввів термін вірус. Він також показав, що віруси можуть розмножуватися тільки всередині живих клітин. Поміркуй, чому відкриття вірусів стало таким важливим? Воно дозволило розробити вакцини проти багатьох вірусних захворювань, зрозуміти механізми поширення вірусних інфекцій та створити нові методи лікування вірусних хвороб. Отже, віруси – це внутрішньоклітинні паразити, і поза клітиною вони не виявляють жодних властивостей живого, не ростуть, не харчуються, не виробляють енергії, у них немає обміну речовин. Позаклітинна форма вірусу називається віріон. Вони розмножуються тільки в живих клітинах, використовуючи їх ферментативний апарат. У таксономії живої природи віруси виділяють в окремий таксон неклітинних форм життя – віра. Питання про те, чи є віруси живими, є одним з найзагадковіших і найобговорюваніших у біології. Ось декілька аргументів на користь того, що віруси не є живими. Не здатні до самостійного розмноження, відсутність власного метаболізму та не є клітинами. Давайте розглянемо будову вірусів. Головним компонентом вірусу є молекула нуклеїнової кислоти ДНК або РНК. Захисна оболонка капсид, яка складається з однакових білкових частинок капсомерів. Деякі віруси поверх капсиду мають ліпідну оболонку суперкапсид. Складні віруси під час формування віріонів захоплюють частину клітинної плазматичної мембрани, доповнюють її власними білками, таким чином утворюється суперкапсид. Життєві цикли різних вірусів відбуваються за загальною схемою, у якій можна виокремити такі стадії. Перша стадія – адсорбція. Вірус прикріплюється до специфічних рецепторів на поверхні клітини хазяїна. Проникнення. Вірус або вводить свій генетичний матеріал всередину клітини, або проникає в клітину цілком. Розпакування. Капсид вірусу руйнується і його генетичний матеріал вивільняється в цитоплазму клітини.
Реплікація, транскрипція, трансляція. Вірусний геном використовує клітинні механізми для створення копій самого себе. Вірусний геном транскрибується в МРНК, яка потім транслюється в вірусні білки. Ці білки необхідні для складання нових вірусних частинок. Збирання. Сформовані вірусні білки і копії геному збираються в нові вірусні частинки. Вихід. Нові вірусні частинки виходять з клітини хазяїна. Це може відбуватися шляхом лізису, руйнування клітини, або шляхом вилучення із клітини. Проникнення вірусу в клітину може спричинювати інфекційні захворювання, гострі вірусні інфекції та хронічні вірусні інфекції. У деяких випадках віруси, наприклад, вірус папіломи людини та інші онкогенні віруси, можуть спричинити неконтрольований поділ клітини і перетворення їх на ракові. Шляхи проникнення вірусу: повітряно-крапельний, вірус грипу, кору, віспи, статевий, вірус папіломи людини, ВІЛ, трансмісивний через укуси комах, вірус кліщового енцефаліту, вертикальний від матері до дитини під час вагітності, пологів або грудного вигодовування, вірус герпесу. Бактерії також мають небезпечні для них віруси. Це бактеріофаги. Бактеріофаги вибірково уражають бактеріальні клітини. Будова бактеріофага. У голівці ДНК міститься ДНК або РНК. На кінці хвоста розташована базальна пластинка, за допомогою якої вірус закріплюється на поверхні бактерії. Хвіст має вигляд порожнистої трубки, по якій генетичний матеріал потрапляє з головки фага в цитоплазму бактерії. Існує декілька гіпотез походження вірусів. Перша гіпотеза редукції або спрощення. Тобто віруси є спрощеними формами колись вільно живучих організмів, таких як бактерії. Гіпотеза коеволюції. Віруси і клітини еволюціонували разом. Віруси могли виникнути з генетичних елементів клітин, які з часом набули здатності до автономної реплікації. Віруси мають еволюційне значення. По-перше, вони можуть викликати захворювання, отже, впливати на чисельність видів. По-друге, вони здатні переносити генетичний матеріал між особинами навіть різних видів, що має значення насамперед у прокаріотів. Значення вірусів в житті людини наступне. Віруси спричиняють різноманітні, часто масові, епідемічні та дуже небезпечні захворювання людини. Викликають захворювання свійських тварин та сільськогосподарських рослин. Людина використовує їх у біологічних методах боротьби зі шкідливими видами. Віруси використовують і в генетичній інженерії. Зупини відео та перевір свої знання. Дякую за увагу!